Розберемо сьогодні дуже популярну проблему – це біль в лікті. Час від часу його називають тенісний лікоть. Він виникає у багатьох людей, хто грає в теніс, та також виникає у людей, які дуже довго і багато переносять якісь певні вантажі. Розкажу, чому так відбувається, які м'язи нам потрібно розпрацювати, покращимо вашу ситуацію, зменшивши максимально ваш біль. Сьогодні в нас буде три блоки вправ. Перше – це міофасціальний реліз, тобто розпрацювання домінуючих м'язів. Другий блок – це їхнє розтягнення. Третій блок – це силова робота над м'язами, які відстають. Для першого блоку нам знадобиться ось такий м'ячик, ним розпрацюємо певні м'язи. Перший м'яз – великий грудний та маленький грудний м'язи. Ці м'язи будуть перевантажені у вас, якщо ви дуже часто щось носите перед собою. А якщо ви б'єте тенісною ракеткою, то якщо цей м'яз буде перегружений, то під час удару у вас буде знаходитись місце, яке буде слабкіше, і воно, відповідно, буде перерозтягуватись. В даному випадку у нас лікоть. Знаходите болючу зону, притискаєтесь до м'яча і власним тілом тиснете на м'яз. Він буде доволі болючий, може бути вся площа, ціль розпрацювати максимально весь м'яз. Коли знайшли болючу зону, притиснулись і не рухайте м'ячиком, тиснете до тої пори, поки не зникне біль. Наступний м'яз у нас знаходиться на передпліччі. Для його розпрацювання вам необхідно буде покласти руку на якусь поверхню. Можна використати другу руку, тобто ви будете тиснути цією рукою на передпліччя в пошуках так само болючих зон. Знайшли болючу зону, натиснули, руку, яка лежить на поверхні, розслабляєте. Спокійно, глибоко дихаєте і чекаєте, поки розслабиться м'яз. На тій самій руці ваша задача розпрацювати біцепс. Він теж буде доволі болючий, коли ви на нього почнете тиснути. Промасажувавши собі пальцями, ви знайдете тверді волокна. Так само розміщаємо другу руку і тиснемо. При цьому ви можете здійснювати легке згинання в лікті для того, щоб волокна змінювались, які ви протискаєте. Приділіть на перший блок від 5 до 10 хвилин, для того, щоб ви гарно розпрацювали м'язи. Не спішіть, адже м'яз потрібно розслабити. Отже, нагадую, перший блок – міофасціальний реліз грудного м'яза, вашого біцепса і передпліч. В другому блоці нам необхідно буде розтягнути ці м'язи. Буде дві вправи, які ми використаємо для цього. Для першої вправи вам необхідно буде ось така еластична резинка. Закріпляємо її до якоїсь поверхні. І ваша задача: ваш лікоть, який вас болить, має знаходитись знизу. І ваша ціль не виводити його вперед, залишити його знизу. Ви робите ось такий розворот корпусом для того, щоб м'яз грудний почав розтягуватись. Спочатку це не буде легко зробити, ви будете використовувати звичні для вас позиції, тобто так само буде виводитися лікоть вперед. Ціль тільки розтягнення грудного м'яза.
В статиці м'язи розтягуються набагато гірше. Ось таким динамічним рухом доводите м'яз до розтяжечки. І друга вправа на розтягнення. Ми розтягуємо наше передпліччя і біцепс. Ось це буде початкова позиція. Вона вам показує, поставте для початку лайк, а тоді приступайте до вправи. Закручуємо руку вниз і заводимо за спину. Вертаємо на початкову позицію. Закручуємо вниз і заводимо за спину. Доволі буде важко утримати палець, направлений назад. Це свідчить про те, що м'язи потрібно гарненько розтягнутися. Запускаємо палець вниз, і це все відбувається одним рухом. Крутите руку вниз і заводите назад. І доволі важко утримати його позаду. І повертаємо. Назад, повертаємо. Ось дві розтяжечки, грудний, передпліччя і біцепс через дві вправи. Виконуйте від 15 до 20 повторень кожну вправу. Це силові вправи, нам необхідно зміцнити ваші зв'язки та ваші м'язи. Для цього нам знадобиться знову та резинка, яку ви прив'язали. Тримаєте руку перед собою, вдягаєте вашу резиночку на ваш великий палець. Ваша ціль – закручувати руку всередину, при цьому пальцем тиснете на вашу резинку. Дуже важлива активація великого пальця, тому що ті м'язи, які участвують в його активації, проходять якраз в тому місці, де травмований лікоть. Ви звертаєте увагу на те, що ви закручуєте руку всередину і пальцем продовжуєте цей рух, тиснете ним всерединку. І тримаєте руку перед собою, закрутили, натиснули пальцем. Натиснули пальцем. Ось такий простенький рух, рука паралельно до підлоги, тримаєте її перед собою і, здійснюючи обертання руки всерединку, ваша резинка буде здійснювати супротив, ви відповідно боретесь з вашою резинкою. Закручуємо руку всередину і звертаємо увагу максимально на великий палець. Він має постійно тиснути і як докручуватись, показувати напрямок руху руки. І друга вправа, наша задача – закрутити вашу руку всерединку, тобто ваше передпліччя і великий палець мають закручуватись всередину. Ви тримаєте вашою рукою другою ваше передпліччя і надпліччя крутите назовні. Тобто робите ось таке зусилля. Тобто рука передпліччя утримується на місці, а ось ця рука крутиться назовні. Ось таким чином ви теж зміцнюєте вашу зв'язочку, яка у вас потягнулася. Ваша ціль – опертися об стіну, для того, щоб рука теж закручувалась постійно всередину і палець утримувався. Передпліччя утримується, надпліччя крутиться назовні. Доволі швидко, за декілька повторень, відчуєте вже навантаження у вашому лікті. Але це навантаження буде таке доволі приємне, абсолютно буде відрізнятися від того болю, який ви відчуваєте. Першу та другу вправу виконуйте по 30 повторень або коли ви відчули доволі сильну втому. Працюйте послідовно, перший блок, другий блок та третій блок. Це набагато пришвидшить одужання. Якщо у вас виникають запитання, то пишіть в коментарях або записуйтесь на консультацію за посиланням в профілі. Працюйте над собою, тренуйтесь здорово та з розумом.